Дай Боже здоров'я всім. Приїхали до Івана познімати жеребчика. Жеребчик називається Рубін. Зараз я так повернув спонтанно, що як десь щось не підчесаний, то будете вибачити. Бо я Іванові навіть не дзвонив, нічого, що я повернув, так повернув. Кажу, давай, може, познімаємо. Іван каже, що можемо познімати. А що буйний зробився. Весна чує, весну, і зробився буйний. Виведемо зараз туди ми на широке. Багато хто його знає. Щось ще розкажемо для тих, хто не знає, що це за жеребчик, його походження. Вага, о, це дає. А ну давай, Ваня, тут його. Це є Рубін, син Ділана, елітного брабансона. Ділана вже, на жаль, нема. Мама його така чорна кобила, я походження її не знаю. Гарна така широка укладна кобилка. Широка. Рубі дає гастроль. Кілько, Ванька, йому років вже? Зараз буде чотири роки. О, закинув. Рубі. У травні буде чотири роки. А це дає.
Рубін.
Ого, Рубін. На фейст гриве має. І це він ще не у повній формі своїй. Це що, чотири роки ще. Грива у нього на один бик, але є трошки на другий. Цей ще має мене знести. Але хвист такий у нього пишний. Файно мечки зарослий. Має розкол такий.
Потомство по ньому є. Десь при можливості познімаємо. У, у Іванових кобилей були три жеребчики. Ти двох жеребчиків продав, один ще є, так? Ти будеш продавати його? Поки що ще не продає. Там від такої кобилки гордої. Потім познімаємо, пізніше покажемо. Дуже гарний укладний жеребчик. Кобилка по румунських конях іде. Він хоче гризти. Жеребець на паровку. Кого би цікавило. На кобили йде дуже добре. Коли знімаєш, то обов'язково мусить хтось подзвонити. <laughs> Поклав вже на, на самоліт, аби не дзвонили. О! Він давно на дворі не був, ні? Тиждень вже.
Завтра він буде тиждень, так?
Тиждень, тиждень вже не був на дворі. Тут, хлопці, краса капець. Тут ріст є, краса є, все є. Має по собі такі дерешкуваті волоски. Він, що старший стає, то більше має цих таких волосків.
Він тепер ліве лінії, зараз вони сховаються, що не буде ветко.
Вилі.
А він тепер до лінії, туди ветко добре.
Угу. Р. Нога заросла. Перед, зад. У моєї кобили була лошичка по ньому. Лошичка зараз у Закарпатті, дуже файна. Цікава така. Що, йдемо туди в грагат, бо він рве тут це.
Куди ти кажеш? Він таке наробив, що тут
Це рве царинки. Ми знімаємо на чужому полі, а він де став там зразу землю зірвав. Ти його не ковав, Івані. Та й не будеш ковати. Будеш виїсти.
Та нічим не ноги дає, що можна ховати його без проблем.
Дає куватися, так? Все. Та й де, я знімав у Тіктоці, де викладував, що він адекватний, робочий, робить, е, з кобилку запрягається така.
Самий теж.
І самий теж йде, самий їхає, орати оре, файно. А ну ще не забирай, Ванька, його. Ще чуть-чуть не забирай. Не.
Та й що таке туди на сто таке робиш,
Ви так не будуть мати, що корови пасти. Воно ще.
Та й що? Івана, Івана кришка, Іван худий, але отакого жеребця утримує. Тримає його. Хоче бігати. Хоче бігати, скакати.
Ну, як він фіксується,
Та, він то, він то, то добре фехтується. Живий, живий такий, енергійний. Має файну зірочку таку. Так що злучна компанія, якраз весна починається. Жеребець знаходиться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Барвінково. Номер Івана лишу у описі. Я можу теж коло нього фехтуватися. Кому буде цікаво, може пригонити, привозити. Ти, Ваня, будеш возити, буде чим? Ні, не будеш возити. Іван возити не буде. Кому цікаво, привозіть до Івана. Кілько ціна паровки цього року буде?
договоримо.
Коротше, ціна договірна.
Кобилу лишаю у себе.
Кобилу може лишити у себе до відбою. Е, має де тримати її, покласти в стайню, все. Це через то Іван каже, що це по, до, по договору все. Якщо лишають кобилу там три дні і за нею ходить, дивиться, кутає, то, то трохи буде дорожче. Якщо приїхали, злучили та й поїхали, то все буде дешевше. Так, Вань? Ну, та й все, це усі, усі люди розуміють, що та й до чого. Ну, він живий. Але у роботі він спокійний. Він собі, він тепер просто так, що гарцує. Він хоче бігати, вибігатися. Він шийку файну таку поклав уже. Але що він так нюхторить, що то не ветка, але то й так ветко, що шийка. Ну, то най лягай, най лягай, дай най точиться. Він хоче до горба точитися, чи десь.
Да, да. Оу, гоу, гоу, Рубін. Рр. Рр, ти ж ти маленький, ти такий красунчик. Файний ніздрі широкий. Він моє чує від мене теж жеребця. Бо я коло свого був, то він <laughs> моє то то нюхтурити. Хочу звернути вашу увагу ще раз. А ну дай, Ванька, його сюди. На капейстру на я покажу. Ця капейстра на жеребцеві вже кілько? Два роки. Третій рік. Третій рік на жеребцеве капейстра. О, це робив Олег з Франківська. Багато хто Олега вже знає. Подивіться, ні одна капсля не випала, нічого, нічого їй не сталося абсолютно, ніде. Не пустіло. І тримає цього жеребця і хоч би що. Пряжка, все моцне. Отак. А ну затримай його ще, затримай, на його так зніму. Ноги чистенькі, файні. У міру зарослі, копита сторзові. Мичку має швидше згори. Хвостяра такий. Ух, яка куделя. Прррр, прррр, Рубі. А виточився вже. Має собі жолоб по собі такий аж до впереда. Отакий полукровний бельгійський ваговоз. Кого би цікавило, запросимо. Є вже цих жеребців, тепер вже треба би люди май кобили розводили побільше, та й, та й будуть коні. Ніхто вже не хоче малими їхати, ні, Іван? <laughs> Іван лиш посміється. Це на сьогоднішній день це, це вже трошки є, порозводилося. Ще за пару років, то і так цих уже таких роботей серйозних ми нема, лише це любителі, але будуть їхати отакими кіньми, покращеними. Та дає. Тому всім будемо дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо відповідати на коменти. О.
Тут тиждень не був, але Іван його в руках тримає. Трошки аби легше поклав йому ланцюжок. Ну, такий, такий у нас є рубін. Хм, але в нього інтересно, у нього грива почала ділитися ще й на другий бік, але в нього не було то на, на той бік грива. Тепер почала туди якось е, ділити.
Поділити у шість років, я думаю, що буде на два боки.
Ну, то буде весело, поділиться. А ну диви, як він то фехтується. Та й не впав, ну. Так що, хто каже, що шпотаніки та <laughs> кишки коні, то дивіться, як цей займається. Але цей виріс у Карпатах, що він знає. Добре, коли ці великі коні адаптовуються з малих лошат у тому місці, де вони мають вирости, і все буде добре. Все, ще раз усім дякую за увагу. До зустрічі. Будемо далі вам щось показувати, знімати.